Питання демобілізації, той пункт, який виключили із законопроекту, який підписав Зеленський, казали, що розробляють окремий новий законопроект. Ми бачили прохання Сирського до президента України, аби його виключити так і винести на розгляд в окремому форматі. З вашого огляду, чи приймуть цей законопроект?
Знову ж таки, невідомо ж, в якому вигляді він буде. Всі ж повинні розуміти, поки у нас не закінчиться війна, питання, при цьому ми ж бачимо, ну, важкі втрати, ми бачимо те, що вже ніхто не скриває публічно, що не вистачає безпосередньо на фронті особового складу. Ну, про яку демобілізацію можна говорити? Я тоді відразу сказав, що цей популізм депутатів, певних депутатів, які говорили, я вніс там демобілізацію, почекай, а ти думав, що ти вніс?
Угу.
А навіщо це да?
Наскільки це буде працювати? Чи запрацює це загалом?
А потім говорить, от я один такий гарний, а всі інші от такі негарні, що вони не проголосували. А я от за вас горой стояв. Так почекай, а наслідки того? От зараз би звільнилась, наприклад, там ті особи, які з першого дня. Ну, далі що? А де взяти, якщо і так не вистачає? От вони пішли би, звільнились. Тим більше ви ж розумієте, що питання, я говорив про це, питання в першу чергу повинно стояти не того, яким чином когось покарати, що не служить, а питання в мотивації, питання виконання обов'язку. Тому що саме те, де мотивує осіб. От нещодавно з'явилось рішення, я про нього буду там у себе на каналі також розповідати, стосовно можливості оскарження бойових наказів в судовому порядку. Ну, коли особа, наприклад, обмежено придатна, дійсно можна оскаржити.
Угу.
Я прочитав, рішення логічне, і це буде зараз масово. То почекайте, ви ж все ж таки зробіть, щоб люди розуміли, за що вони воюють. Ми продаємо землю, ми віддаємо все, що можна, віддаємо. Ми навіть вже ж натякають, що ми будемо зброю вам давати в кредит, партнери. Це партнери. От мені цікаво, Ізраїлю вони теж кредит надавали, ракети збивали над Ізраїлем? В кредит.
Ні, у них договір. У них договір на безоплатній основі.
А у нас що? А у нас же ж теж ми ж кожен місяць бачимо, що підписали договір з Францією, з Великою Британією, там ще з кимось підписали, з тим, з тим, з тим, ну далі що?
Так.
І далі нас партнери просять, а давайте ви не будете стріляти по НПЗ.